Тим паче я не бачу, щоб тут журналістів не пустити до цього заходу. А, абсолютно не бачу.
Є таке рішення. Ну, є таке рішення.
Ну, я розумію, що є таке рішення, але я не бачу підстав, щоб не пускати сюди журналістів.
Да.
То, тоді ми будемо робити так. Ми опросимо все. Зараз приймемо заяву і будемо приймати законне рішення по цьому поводу.
В рамках діючого законодавства.
Да, по цьому поводу. І коли у ва- ваших діях вбачається склад якогось правопор- правопорушення, да, Олексій. Да ну разбирай сейчас, тут заход уже прошел, все остальное.
Зараз ще обласний приїде.
Я сейчас разберусь. Я, я вам, вам доложу потом. Не, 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 все. Чтобы вы были в курсе, да, да, ми зберемо пояснення, якщо буде вбачатися склад ваших е, діях, склад право- порушення, ми будемо, соответственно, принимать заходи.
Я вас зрозумів. Я вас розумію.
Все.
Я завжди закликав Міністерство внутрішніх справ діяти в рамках діючого законодавства.
Все, добре, до, добре, добре.
Здійснюйте процесуальні дії. Дякую за турботу.
Де следственна?
Пане Константин, був обраний новий голова осередку міського?
Вся інформація буде повідомлена прес-релізом.